Дорогі друзі, ще трішечки покажу вам територію храму, місто Славута, Різдва Богородичний собор, кафедральний собор. От, тому що єпархія Шепетівська, Славутська. От сьогодні було тут торжество, свято, відпустове свято, день, в який освячувався храм. Вже більше 200 років храму древнього. Ось на честь цієї події була встановлена ця постать святої рівноапостольної княгині Ольги. Свята рівноапостольна княгиня Ольга, моли Бога за нас. Ось так. Ось захоронення, друзі, священства, духовенства тут, які тут служили і молилися. Ось був такий дощ, ливень такий літній, знаєте, і вже зараз вже знову майже спека. Ось дзвіничка, церковна лавка. Дуже гарно, дуже так атмосферно. Все в голубих тонах, кольорах. Ось уже після паломників. Зараз, друзі, зайдемо в храм, друзі, покажу вам, дуже гарна ікона княгині Ольги. Ось такий храм Різдва Богородиці, дуже гарний. Такі ростові ікони великі, гарні. От Константин і Єлена. Ось, друзі, люблю зайти, коли в храмі тихо, нікого нема. Свята рівноапостольна княгиня Ольга, молись Бога за нас. Писана гарна ікона, спускна ікона Почаївської Божої Матері. І ось така. Спаси Господи вас, святом. Да, зараз ще хвилинку. Покажемо храм. Розписи такі. Ось, друзі, вже храм прибраний після свята.
Ось такий вхід, друзі, такий, знаєте, як в старовинних храмах. Низенький. Ось Різдва Богородиці, храм, місто Славути, друзі. Ось, друзі, також в алтарі трошечки покажу. Такі, знаєте, ну, древній престол. Ну і сам взагалі і царські врата теж зараз з храму вийти. Покажу. Ось такі древні. Дійсно. Зблизька подивитися дуже цікаво. Бо коли свято, всі бігають. Слава Богу, така святиня, друзі, сьогодні помолились тут. Ось, друзі, ще по території храму такі бузьки тут. Дуже гарно, все зараз кругом квіти, все квітне. Так що, хто буде проїжджати тут, це тут, друзі, до речі, да, знаходиться монастир праведної Анни в Славуті. Ось храм. Ось така криничка водичкою.
Хай тут став стіл.
Угу. Убирають уже після паломників, після трапези. Слава Богу. Свята рівноапостольна княгиня Ольга, моли Бога за нас.